Іван Котляревський, уривок із поеми «Енеїда». Біда не по дерев'ях ходить, і хто її не куштував. Біда біду, говорять, родить, біда для нас судьби устав. Еней в біді, мов птичка в клітці, заплутався, мов рибка в сітці, терявся в думах молодець. Весь світ, здавалось, зговорився, весь мир на його напустився, щоб розорить його в кінець. Еней то бачив страшну тучу, що на його війна несла, в ній бачив гибель неминучу і мучивсь страшно без числа. Як хвиля хвилю поганяла, так думка думку пошибала. К олімпським руки простягав, надеждою хоч підкріплявся, но переміни він боявся, і дух його ізнемогав. Ні нічого не вгамувала, він о війні все сумував, і вся коли ватага спала, то він по берегу гуляв. Хоч з горя сильно і знемігся, мов простий на піску улігся, та думка спати не дала. Скажіть тогді, чи дуже спиться, як доля проти нас яриться, і як для нас фортуна зла?